А я поважаю його. По-перше, я поважаю self-made, так, англійською.
Мгм. Да.
Я люблю таких людей. Ніхто нічого з неба не впало, а людина сама щось зробила. Я сам працював, і, і, і компанія, і продакшн у мене був найбільший. І я знаю, що таке заробляти гроші, заробляти гроші, підбирати талановитих людей, вкладати в них знання, вкладати в гроші і, і робити щось, щось важливе для тих чи інших а, людей. І я не порівнююсь з Маском, він, ну, просто, ну, людина, лідер інновацій в світі. І я вважаю, що такі люди просувають світ тільки вперед. І тому я поважаю результат його роботи. І ми бачимо цей результат. І для мене завжди було важливо, що якщо твоїм результатом можуть користуватися, то ти, що це не слова,